Ковель неспроста називають містом залізничників. У галузі залізничного транспорту працює сьогодні понад 4 тисячі ковельчан. Пасажирське вагонне депо «Ковель» – одне з найбільших підприємств не лише на залізниці, а й в області. Його створили ще в 1993 році на базі пасажирської вагонної дільниці та ремонтних цехів вантажного вагонного депо «Ковель». Важливою віхою в історії підприємства було введення в експлуатацію в 1995 році пункту перестановки вагонів по станції Ягодин, що дало змогу покращити міжнародне сполучення України з Європою. За 5 років по тому в депо впроваджують і європейську технологію капітально-відновлювального ремонту пасажирських вагонів. Унікальну технологію ковельські вагонники свого часу почерпнули у своїх польських колег. Відтоді заміна звичайних вікон на металопластикові – прерогатива не лише євроремонту нерухомості, а й рухомого складу на залізниці.
От поруч є вагон, який пройшов капітально відновлювальний ремонт, ми бачимо. В 2007 році. Ці вагони ми робили, починаючи з 2000 року. Був заключений контракт з польською фірмою ЗНТК «Бидгощ». Комплектуючі вікна, двері, все повністю начинка поставлялася із польської сторони. Нами тільки виконувались кузовні роботи, ну, і повністю розборка і монтаж повністю вагона.
З осені цього року ковельські вагонники розпочали капітально-відновлювальний ремонт і купейних вагонів. Свою першу ластівку презентували з усіма почестями. Нову розробку ковельських майстрів оцінили колеги з Львівської залізниці. Іменинник отримав багато схвальних відгуків, адже старенький вагон, виготовлений ще у 1981 році, після ремонту мав вигляд ніби щойно з заводу. Найкращі фахівці базового підприємства Львівської магістралі доклали чималих зусиль, щоб повернути вагонові презентабельний вигляд.
Цей вагон повністю розбирається, внутрі нема нічого. Не менше 30-35% металу, який знаходиться на кузові, він заміняється на новий.
Раніше капітально відновлюваний ремонт вагонів ковельські залізничники проводили спільно з польськими колегами. До того ж використовувались імпортні матеріали. А цей вагон залізничники називають рідним, адже усе зробили власноруч.
Зараз все-таки використовуються технології України і матеріали, запасні частини також українські.
У відновленому вагоні повністю оновили внутрішнє оздоблення, замінили спальні полиці, вікна, електропроводку. Також тут є система кондиціювання повітря. Своєрідним ноу-хау стала система пожежної безпеки. Саме у цьому вагоні вперше на Укрзалізниці встановили установку пожежогасіння.
Установлений насос високого тиску, посередині установлена установка, яка дає будемо говорити, строю не менше як 8-10 метрів.
В кожному купе стоять датчики, оповіщувачі. В купе служебному, де знаходиться провідник, не дай Бог, як появляється пожар чи якась задимленість, зразу у нього на моніторі висвічується, яке купе, чи в котельному відділенні, чи по коридорі, чи в тамбурі.
Окрім того, у вагоні облаштували купе провідника, у якому встановили необхідну побутову техніку. Після такого ремонту вагон можна експлуатувати ще 15 років. Зі складною роботою ковельські майстри ремонту впоралися за 45 днів.
Ну, звичайно, старий матеріал, оживити його важче, чим отримати новий і його скомплектувати. Колектив у нас дружний і справляємося.
Зважаючи на те, що для ремонту використовувались лише матеріали та деталі власного виробництва, вдалося здешевити вартість оновленого купейного вагона. Загалом на такий ремонт витратили 2 мільйони 475 тисяч гривень. Нині перед залізничниками стоїть нове завдання.
На цей рік 11 вагонів провести капітальний ремонт з продовженим терміном служби купейних вагонів з кондиціюванням повітрям.
Начальник депо каже, нині прийняли на роботу 15 нових працівників, адже навантаження на підприємстві постійно збільшується. Наступного року в Ковелі запланували провести капітально відновлювальний ремонт ще 10 купейних вагонів. Доки у Ковелі будуватимуть нову поліклініку, для роботи поліклінічного відділення міськрайонного територіального медичного об'єднання реконструювали колишнє приміщення дитячої лікарні на розі вулиць Косачів та Театральної. Ініціатива такої реконструкції належить керівництву медоб'єднання, а для лікування маленьких ковельчан переобладнали частину корпусу пологового будинку. У нове приміщення поліклініки перевели терапевтичний корпус поліклінічного відділення.
В даному приміщенні працюють дільничі лікарі-терапевти, працює інфекціоніст, гінеколог, ревматолог, кардіолог, гастроентеролог, психіатр і невропатолог. Також лабораторія і кабінет профоглядів.
В урочистостях з нагоди відкриття реконструйованого приміщення поліклініки взяв участь голова обласної державної адміністрації Борис Клімчук. Він привітав жителів міста і району з відкриттям медичного закладу, висловив слова подяки головному лікарю Ковельського НТМО Олегу Самчуку, усім, хто долучився до реконструкції даного приміщення. Для потреб нового корпусу поліклініки губернатор подарував два електрокардіографи, куплені за кошти благодійного фонду «Рідна Волинь». Керівник виконавчої влади області також ознайомився з роботою лікарів Центральної районної лікарні. Зокрема, побував у відділеннях гемодіалізу та магнітно-резонансної томографії.
Я приємно ну не здивований, мене важко здивувати, приємно вражений тими хорошими змінами, які тут відбуваються, так step by step, крок за кроком, значно вищий рівень, значно вищий рівень. І дуже вдячний і меру Кошаруку, і Івану Смітюху, голові району, і насамперед колективу лікарні на чолі з Олегом Максимовичем.
Від сьогодні оцінити переваги та зручності реконструйованого приміщення центральної районної поліклініки змогли вже і самі ковельчани.
Дуже велика різниця. Стара поліклініка є стара поліклініка, там йдеш і може завалитися і сходки, і що хочеш. А тут приємно, аж душа радується, як прийшов на прийом до лікаря.
Значний обсяг робіт з реконструкції нового приміщення поліклініки ковельські медики виконали самотужки і за власні кошти. Допомагали в ремонтні і міські комунальні служби. Примітно, що у кабінетах нового корпусу поліклініки не лише просторо та затишно, а й тепло. Реконструювали і дорогу по вулиці Театральній, аби ковельчани мали змогу зручно під'їхати до нового приміщення поліклініки. До Дня художника в стінах міського культурно-просвітницького центру відкрили нову експозицію робіт місцевих майстрів живопису та декоративно-прикладного мистецтва. Виставка знайомить глядача з роботами як уже знаних в місті художників, так і відкриває нові імена. Василь Лебідь, наприклад, вперше представляє свої пейзажі на розсуд публіки. Окрім нього, дебютантами подібних форумів почуваються Віталій Рибачук та майстер графіки, викладач дитячої художньої школи Григорій Юхимук.
В цьому році така була, ну, <clears throat> осіння така пора приємна, грибна. От, і я, значить, <clears throat> виразив це таке <laughs> трошки, може, з почуттям гумору в області такого експресивного рисунку. От. Взагалі я <clears throat> графіку виконую в акварелі, там це інша техніка, більш складніша. А я хотів виразити це, ну, як би так, бліц-виставка.
Порадували новинками своєї творчості і традиційні учасники подібних виставок художниці Оксана Цюп'яшук, Лариса Іщук, Тетяна Степанюк та Микола Конопацький. Загалом в експозиції представлено понад 40 картин та робіт декоративно-прикладного мистецтва. Старійшина цеху і голова творчого об'єднання ковельських художників Валентин Данилюк переконаний, такі виставки не лише допомагають визначити творчі орієнтири для самих художників, а й вдало презентують місто.
От, наприклад, туристи приїжджають, поляки, німці, білоруси, приїжджають, їм не треба магазини, базари і так далі. Вони йдуть дивитися культуру, чим дихає народ, чим дихає це місто. Музеї, виставки, це найбільше їх цікавить. Важливо те, що кожна виставка – це є школа для самих художників, авторів, які виставляються.
Гість Турійська, директор авторської школи мистецтв Тетяна Рашкевич приїхала до Ковеля спеціально на відкриття виставки.
Сьогоднішній надзвичайний день, День художника. Я знайшла час, щоб приїхати сюди.
Зізнається, завжди з цікавістю стежить за творчістю ковельських художників та повертається додому з новими ідеями для власної педагогічної практики.
Звичайно, унікальні роботи, які я намагаюся зрозуміти автора, його емоції, його стан, щоб передати дітям, що саме художній образ робить ті роботи неповторними, унікальними і настільки сильно впливає на нас.
Поруч в сусідніх залах культурно-просвітницького центру також можна оглянути цікаві експозиції, які знайомлять ковельчан з традиціями давніх українських ремесел.
У нижній залі галереї мистецтв можна побачити, оглянути дві виставки. Виставка соломки Людмили Стокалової і виставка української старовинної ляльки Оксани Мароняк з міста Івано-Франково, що на Яворівщині. Також, окрім цих виставок, у нашому центрі експонується виставка ниткографіки Марини Горбатової і виставка Володимира Проціва з міста Тернополя.
Зазначимо, що оглянути представлені в культурно-просвітницькому центрі виставки ковельчани можуть безкоштовно протягом місяця. Спортсмени з Івано-Франківська, Рівного, Білої Церкви, міст і районів Волині 2 дні поспіль виборювали медалі переможців та призерів цьогорічної відкритої першості області серед юнаків та дівчат, а також турніру пам'яті тренера В'ячеслава Ліневича з вільної боротьби. Наймолодший чемпіон, представник комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Ковеля Дмитро Сомчинський, щойно отримав свою дебютну відзнаку. Він став кращим у ваговій категорії учасників до 22 кілограмів. Для семирічного хлопчика це перший представницький турнір такого рангу.
Ну, важко було. Я 4 рази виходив на килим і поборов всіх. І виграв перше місце.
На відміну від Дмитра, ковельчанка Вікторія Бабій перемогла на турнірі поза конкурсом. Вихованка тренера Анатолія Мілехіна нині навчається у Броварському вищому училищі фізичної культури, а на змаганнях у рідному Ковелі захищала спортивну честь товариства «Спартак». В активі талановитої спортсменки, чемпіонки України 2010 року, значиться і бронзова медаль континентальної першості, здобута в Сараєво. Хоча сама Вікторія зізнається, вже сьогодні мріє про ще більш гучні успіхи на килимі.
Я розраховувала взагалі на перше місце. Не була задоволена. І, ну, як там, могла бути першою. Я боролась з росіянкою за вихід в фінал. І перший період я виграла, другий період 0-0, і третій період теж так, ну, клінч був 0-0. Просто не повезло.
Загалом представники Ковельської школи вільної боротьби на домашньому килимі зібрали багатий врожай медалей. У їхньому активі 14 нагород лише за перші місця. Один з наставників команд з міста залізничників, він же тренер обласної школи вищої спортивної майстерності і головний суддя змагань Анатолій Мілехін, переконаний, ковельським юнакам та дівчатам сьогодні є на кого рівнятись.
Ну, лідери ті ж самі, що були. Та Остапчук Юля, вона в цьому році була третьою на чемпіонаті Європи по дорослим вже, вона перейшла в дорослу вікову групу, виступила вдало. От. І в цьому році у нас з'явилася зірочка така, як Вікторія Бабій. Ще у нас є Хрусь Павло.
Він в цьому році повигравав багато турнірів міжнародних, всеукраїнських. І зараз от на змаганнях в Скадовську юний спартаковець став чемпіоном і був признаний кращим борцем турніру.
Серед волинян також успішно виступили на турнірах представники шкіл вільної боротьби з Іванич та Володимира Волинського – 8 та 4 медалі найвищої проби відповідно. Переможця та призерів мають у своєму активі також команди з Турійська та Ковельського району. Усього на килими комплексної дитячо-юнацької спортивної школи міста Ковеля за 2 дні виходило понад 100 юних спортсменів, які представляли 10 команд учасниць змагань.